Автопарк «Теплокомуненерго» поповнився ще кількома одиницями нової техніки. Практично повне оновлення стало можливим завдяки системній роботі комунального підприємства з владою міста та області, а також з міжнародними донорськими організаціями й партнерами з Німеччини, Японії, країн Балтії.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго», воно було сформовано і приступило до роботи в серпні двадцять третього року. Тому була вкрай необхідна нагода це саме створити автопарк підприємства, якого не було. Це спеціалізована техніка, яка повинна бути для виконання ремонтних робіт та взагалі для забезпечення експлуатації насамперед теплових мереж підприємств. Тому була придбана і поставлена на підприємство вже за півроку приблизно у нас це на двадцять два мільйони техніки, це одинадцять одиниць техніки, з них це майже половина, це саме допомога міжнародних організацій, таких як ю ес ей ай ді і інші організації, які, як я сказав, за допомогою той же обласної військової адміністрації були залучені. Тому на сьогодні ми маємо вже повністю сформований, скажімо так, автопарк, який забезпечує роботу підприємств.
Рік тому при поверненні майнового комплексу ТЕЦ в комунальну власність автопарк новоствореного комунального підприємства «Теплокомуненерго» був практично відсутній.
У нас була дуже застаріла техніка. Е, Частина техніки була постраждала під час обстрілів, частина техніки в нас е, була морально застаріла і фізично застаріла. Ремонти майже не проводилися, тому ми не могли виконувати ті об'єми робіт, які ми виконуємо.
Підготовка до минулого опалювального сезону була серйозним викликом, але за рік зусиллями міської влади та керівництва підприємства вдалося значно покращити ситуацію. За власні кошти придбали дві вантажівки, ще чотири одиниці техніки закуплені з міського бюджету. Наразі вся вона вже працює на процесах поточного обслуговування мережі та на об'єктах підготовки до опалювального сезону.
Це дві аварійно-ремонтні машини, одна аварійно-ремонтна майстерня та самоскид. Взагалі наш автопарк відновився на одинадцять одиниць автотранспортної та спеціалізованої техніки. Ця техніка нам допоможе виконати аварійно-ремонтні роботи, підготуватися до, до проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.
Екскаватор «Теплокомуненерго» прийняло на баланс від комунального підприємства «Чернігівводоканал». Його раніше водоканал отримав як допомогу від Червоного Хреста. Аварійні та ремонтні бригади підприємства щодня працюють на різних ділянках в місті. І техніка, яку отримує «Теплокомуненерго», дає можливість виконувати роботи одночасно на кількох об'єктах, не відкладаючи, доки звільниться потрібна.
На даний момент ми отримали дуже багато гарної нової техніки, і ми можемо зараз виконувати оперативно е, та паралельно багато видів робіт.
Можемо зараз реагувати також дуже вчасно, перевозити людей, також обладнання, виконувати розкопки, виконувати ремонт е, нашого обладнання. Це все дуже йде швидко, оперативно і якісно. Наші оператори та машиністи та водії, які високопрофесійні, вони це роблять дуже швидко.
Терміни виконання ремонтних робіт важливі, адже комфорт чернігівців напряму залежить від часу, потрібного на проведення планових ремонтів, тож виконувати їх необхідно швидко. Та й на підготовку до опалювального сезону залишається не так багато часу. На обох теплопостачальних підприємствах і Теплокомуненерго, і Облтеплокомуненерго отримана техніка задіяна щодня.
На цьому ми не зупиняємось. У нас ще в планах ще отримання спеціалізованої техніки саме від міжнародних донорів, таких як ю ес ей ай ді. Це автокран, автонавантажувач, погрузчики. Про інше теплопостачальне підприємство, про наше облтеплокомуненерго. Взагалі з двадцять другого року ми отримали дуже багато техніки саме за рахунок донорської допомоги. Це ю ес ей ай ді і Червоний Хрест, це аварійні машини, це ескаватор, це кран великий, двадцятип'ятитонний кран. І теж у нас це ще в планах ще отримати, скажімо, техніку. Тому, ну, за допомогою всіх донорів, за допомогою міської влади, обласної влади ми створили на своїх теплопостачальних підприємствах той автопарк, який повністю забезпечує роботу підприємств.
До осені потрібно замінити чи відремонтувати зношені ділянки трубопроводів. Паралельно продовжується співпраця з міжнародними донорськими організаціями. Це дасть можливість надійно забезпечувати споживачів теплом.